Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде тема по лінковці та процесу компіляції наших файлів ісходного коду. Як це працює? Давайте спочатку розберемо, що таке оце include директиви препроцесору. Директиви оце це ми вказуємо нашому компілятору, що перед процесом компіляції нам треба ось ці файли ставити до нашого коду. Ось цього. Тобто саме сюди починається в нас виконання процесу компіляції саме з оцих рядків. Тобто це замість цього в нас створюється файл, інший файл. Давайте це зробимо вручну. Нам для цього потрібно компілятор, котрий ми встановлювали вже, наш G++. Нам потрібно вказати ключ мінус E, ну або дефіс E. Це означає, що ми будемо обробку директив і наш файл main.cpp. Не так, я трохи не так написав. Нам треба тепер дефіс O, це означає output. І назвемо наш цей файл main, ну, наприклад, директиви main.i, нехай буде. І в нас створився main.i файл. Ми його відкрили і бачимо тут якийсь длинний-длинний такий код на багато-багато рядків. І в самому кінці, в самому-самому кінці ми бачимо наш код. Ось цей. Він і показує main cpp. Далі тут він показує, он, закінчується файл алгоритм. Тобто ось ці два файли він вставив до нашого тексту. А потім скопіював наш текст. Ми, мабуть, трохи не так зробили. Давайте ще створимо таку директиву нашому препроцесу. Розглянемо таку команду, як define. Define — це означає определити. Define, ну, наприклад, ну, нехай буде p 3.14. 3.14.15. Ми зараз створили константу, як створювались раніше константи в мові C. І тепер ми, наприклад, можемо тут зробити ось так: cout, p і перейти на новий рядок. Нічого тут такого складного, ми просто виводимо нашу p. І тепер наша ось ця директива define, вона замість ось цього ставить просто ось це значення, тобто воно замінить. Ми бачимо ось тут в коді PI, а компілятор замість нас замінить ось так. Просто і все.
Давайте це тепер перевіримо. Створимо новий файл main.i і відкриємо його. Ось що в нас вийшло. Тобто замість ось цієї команди, її тут вже нема, він просто замінив значення на 3, 14, 15. І все. Це просто define. Ми будемо далі ще розбирати, які є директиви по процесору, а зараз ми будемо далі дивитись, як працює процес компіляції. Тобто ми спочатку обробляємо наші файли, ми просто об'єднуємо їх в один. Це називається лінковка, обработка директив. Далі ми можемо створити асемблерний код. Це робиться ось так. Нам потрібен ключ велика S. Далі main cpp наш файл. І будемо його відправляти, тобто output, в файл main.s. Це ми зараз створили асемблерний код. Він нам навіть показує ASM. Подивимось. Ось це створився наш асемблерний код. Тут навіть можна знайти нашу 3.14.15. Не бачу. Ну, я в асемблери не дуже. Ні, тут воно щось, мабуть, якось так по пам'яті воно розкидано. Регістри процесору і так далі. Ну, тут я не дуже. Я не вчив асемблер, тому, ну, нічого не можу сказати. Ну, нам асемблерний код не дуже потрібен. Нам для того, щоб далі процес компіляції створювати, нам потрібно створити об'єктний файл. Це робиться з ключом мінус дефіс C, маленька C. Далі, який файл ми використовуємо і куди ми будемо його створювати. Main.o. Тиснемо Enter. Ось. Ми його відкрити вже не зможемо, бо це об'єктний файл. Тепер для того, щоб ми цей об'єктний файл перетворили на виконуючу програму, ми не зможемо наш main.o запустити. Відмовлено в доступі. Ну, це очевидно. Тому що це не виконуючий файл. Тепер нам наш main.o можна перетворити output в a.out. Це вже буде файл, котрий ми можемо запустити. Ось в нас створився a.out, і ми можемо його запустити. Ось що в нас вийшло. Тобто ми писали ось це cout p. Замість p в нас там створилось в тому файлі, ми пам'ятаємо, да? Перетворилось на ось це число double і вивело його на консоль.
Ось так працює процес компіляції. Але насправді ми можемо робити набагато простіше. Ми просто можемо ось це все однією командою, щоб воно нам перетворило, ми просто g++ і назву нашого файлу. Ми можемо навіть його там назвати output ключ дефіс O і просто створити program, ну, наприклад, там можемо просто program файл. У нас створився файл program, і ми можемо його запускати. Ось так працює процес компіляції. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. До скорих зустрічей. Пока!